І так, ну що, пацки, всім привіт. Сьогодні ми знаходимось на Nexus Roleplay. Давно я вже тут не був, не заходив. А так як сьогодні останній день року, хочеться всіх привітати. Хай ваш новий рік буде кращим, чим старий. Ну і всім нам перемоги, миру і здоров'я. Напевно, почну з того, що в мене так і не змінився мій промокод, він так само залишається таким, як ви бачите його зараз на екрані. Прописуйте та отримуйте всілякі цікаві бонуси. Я вже тут декілька днів катаюсь і збираю ті всякі приколи, які в нас були добавлені в цей штат. Нам першим ділом потрібно поїхати от сюди на новорічну ялинку. Да, все ще їжджу я на цьому Порше, дуже він мені подобається, особливо ось в такому кольорі, яким я його зробив. Він такий досить ексклюзивний на сервері. Так, і ось ми під'їжджаємо на нашу новорічну ялинку, і що ми бачимо ось тут? В нас вже є повітряна кулька. Зараз ми візьмемо завдання у бабусі і спробуємо збити цю кульку. От в нас є три ен пі сі, які дають завдання. Також у нас є Дід Мороз, в якого ми можемо купувати, обмінювати ті самі зірочки.
Це кляте свято мені вже насточортіло.
Що трапилось, бабулю?
Нічого не трапилось. Лише грьобане Різдво свято їм подавай, блін.
Ви не любите свята?
Ненавиджу! Я більше всього ненавиджу ці тупі червоні кульки.
Що ви маєте на увазі?
Якийсь бовдур пускає червоні повітряні кульки, хай їм грець. Позбивай ці кульки, і я тобі заплачу.
А як позбивати?
Тобі десять років чи що? Мені треба це пояснювати. Ох, да хоч снігом, не пістолетом же ж. Я можу і заплачу, але патрони я не прикрию. Я бабця, а не мільйонерка. Давай скоріше. У мене від них голова болить. Будеш довго робити, здохне бабця і нічого тобі не заплатить.
Добре, бабуля, давай спробуємо збити ті кульки, але вже хтось був перший. Ось цей пацик на Порше, він вже збив нашу кульку. Ну добре, зараз якусь іншу ми знайдемо, спробуємо. І так, ось ми знайшли іншу кульку, її треба швидше збивати, а то тут хлопчики можуть теж під'їхати і бути вашими конкурентами. Так, не попав. Ще ліпимо кульку сніжну, сніжку не попадаємо, ще сніжну кульку ліпимо і... Та що ж це таке? Не попадаю я щось. Єсть.
Опа, щось цей хлопчик так далеко кидає. А ну що, закине? Давайте йому... Давайте йому допоможемо. А, він зробив, ну давайте в тебе кинемо. <laughs> І тікати. Так, і ось наша вже десята кулька нарешті. Я вам скажу, що я цього разу дуже швидко зібрав ці десять кульок, тому що я перед цим збирав, ну ви вже бачили, да, що в мене є вже там трішечки в наявності тих зірочок. Ну то був справжній квест. Коли ви граєте вночі, то їх ніби видно, ті білі стрілочки, ну ось так вдень, коли сніг лежить, коли вам все засвічує, не видно. Так, твоє доручення виконано.
Справді, але голова щось як боліла, так і болить. Ладно, все одно скоро помирати. На тобі.
Дякую. Скільки вона нам дала? двісті зірочок. Ну, чудово. Давайте інший квест. От цього дядька. Так, вітаю, що ти про Новий рік знаєш? Ну, цей дядько нам задає питання, потрібно на них буде відповідати. Я вам чесно скажу, що я не буду гуглити, чисто так, як я собі думаю. В якій країні Дід Мороз їздить на віслюку? Не знаю. Ну, давайте в... Ну, давайте в Туреччині, ну хай буде так. Де почалася традиція феєрверків? Теж не знаю, ну хай це буде Китай. В якій країні прикрасили першу ялинку? М, теж не знаю. Давайте, ну давайте хай буде в Англії. Як звали хлопчика, якого батьки і брати-сестри залишили одного дома? Ну, Кевін, звісно, Кевін. Як звати Діда Мороза на Кіпрі? Василь. Далі, що спільного у традиціях святкування Нового року на Кубі та в Іспанії? М, не знаю навіть. Напевно, прийнято ліпити снігову бабу, але там, е, ну не знаю, давайте прийнято з'їдати дванадцять виноградин, напевно. Португальці назвали мандаринами тих, хто, хто не знаю, хто, хто, хто наказує. Яка країна є історичною родиною різдвяної, а потім новорічної ялинки? А, не знаю, напевно, ну хай буде Німеччина. Що наряджають в південних країнах замість ялинки? Пальму. Коли і де з'явились перші різдвяні ялинки? Ну, напевно, в Лапландії перші. Десь, десь так. Ну що ж, мабуть, на цьому все. І що далі? І ми отримали сімдесят зірочок. Ну, не знаю, напевно, нормально. А може і ні. Не знаю, ну це чисто так по фасту, бистренько. Що знав, то знав, що не знав, то вгадав. В цього дядька.
Вітаю. Чим можу допомогти? У всіх серйозних людей є менеджер. Тобто ні. Так, Санта робить дуже важливу справу. Звичайно.
Коротше, тут бла-бла-бла-бла-бла.
Ми даємо тобі подарунки.
Тут дуже цікава тема. Зараз я вам вставлю, як я розносив ті подарунки, да? Зараз я це не буду робити. Потрібно, першим ділом потрібно їхати в гетто. В гетто там є багато будинків, де можна рознести, все дуже гарно, розноситься і навіть дуже швидко. сто подарунків, ну дуже швидко можна рознести. До речі, хто скільки назбирав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось підходимо до Діда Мороза. Що нам Дід Мороз скаже? Хочу подивитись магазин.
Ну, давайте подивимося, що є. Давайте спершу ми почнемо з магазину одягу. Нас конкретно, да, цікавить новорічна шапка ось така, можна змінювати кольори, але двадцять тисяч зірочок, то є багато. Куртка Louis Vuitton, ну теж пойдет. Новорічний светр, ну таке на любителя, дуже якось простенько. Новорічний светр такий і ось такий. Не знаю, ну дуже багато коштує. тридцять п'ять тисяч зірочок, то дуже багато. Новорічні штани, новорічні капці і ще угі. Так, ще в Діда Мороза є рюкзаки. Рюкзаки прикольні, подобаються. Ось такий кіт, ось такий, не знаю, що це. І ось такий от ведмідь якийсь ніби. Давайте ще подивимось маски. Маски теж прикольні. М, ось такі, дивіться, навіть є, для дівчат буде гарно. Потім по сімнадцять тисяч, тринадцять, тринадцять, сімнадцять, десять. Дуже все дуже дорого. Ну а тепер давайте поглянемо, який транспорт очікує. Якщо ви назбираєте двісті тисяч зірочок, то вас чекає ось такий от ем пе дванадцять це. Це що в нас? Це Макларен, да? Ну, да, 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 десь так. Ні, ну Макларен прикольний. Ну, прикольний, ну не за двісті тисяч зірочок. Потрібно нормально донатити. Зараз подивимось ціни, які йдуть на донат. Так, ну а якщо ви назбираєте п'ятсот тисяч, да, тих зірочок, дивіться, який ви апарат отримуєте. То отакий от болід від Bugatti. Ну не знаю, ну космічний. Що він в салоні, та тут в салоні взагалі якийсь зорельот. Ну, сверлить він і теж, напевно, як зорельот. Це що вже за триста ми пішли? Та ти що, ну таке. Та ну зрозуміло, все, дякую. <laughs> Дуже вам вдячний за таку швидкість. До речі, якщо ви хочете купити собі зірочки, ви можете їх придбати. Одна монета — це вісім зірочок. Ну, таке. Після десятого числа казали, що можна буде придбати в гравців ці зірочки. Все, наразі я вам дякую. Всім бажаю веселих, гарних свят. Побачимось в новому році. Все, всім фарту, всім пока-пока.